Як поводитися у лісі та вберегти його від вогню, нагадали відпочиваючим. Рятувальники, полісмени та лісівники провели рейд у лісовому масиві поблизу села Клинці. Порушників організатори рейду не виявили. Втім, відпочивальникам, на яких натрапили у лісі, пояснили, яких правил треба дотримуватися, аби не сталося лісової пожежі. Знищення чи пошкодження лісових масивів карається законом, зазначили полісмени. Лісівники ж наголосили, розкладати вогнище можна лише в рекреаційних зонах.
На суміжних ділянках, які межують з державним лісовим фондом, вони виникають за випалювання сухої рослинності місцевим населенням, випалювання очерета, то буває загроза попадання, переходження вогню, скажімо, в лісовий масив, то попереджаємо.
Як свідчить статистика, на жаль, майже 90% пожеж, які виникають в екосистемах, є наслідком необережного поводження людей з вогнем, недбалості і безвідповідального ставлення до навколишнього середовища і, в першу чергу, до власної безпеки. Тож, користуючись нагодою, хочу ще раз звернутися до мешканців області і закликати їх відповідально ставитись до навколишнього середовища і до власної безпеки.